Вітаю, друзі, з вами Сергій ForExtreme. Подивіться, який монстр у нас на огляді. Це Toyota шістдесят, яка вже стоїть на е, пневмопідвісці ззаді. І дивіться, який красень. Це наш друг з Одеси, його строїв приблизно два роки, трошки він недостроєний, але, ну, подивіться, брутальний такий, потужний, брутальний. А? З під'ємним дахом. Тут в нас колесо, стільці. Вход у нас класичний задній. А? Ось я вам обіцяв показати пневму, якщо бачите. Так, що в нас є? В нас є два баки з сірою водою. В нас є вони по шістдесят літрів. В нас є шістдесят літрів ось тут бак під рамою. Це е, газовий балон. У нас, у нас топливний бак, паливний бак двісті сорок літрів. І тут просто краса. Подивіться. А? Ну це ж воно, це ж воно того стоїть. А, трошки недороблений, але вже людина з ним їздить. І ось зараз він приїхав до нас на Тилігульський лиман. Двигун у нас від вісімдесятки. Простий, надійний, без непотрібної електроники. О! Лебідки ще не встановлені. Тут є, буде передня і буде тут задня. Ось тут. А, це, цей тримач для колеса відпускається і можна поміняти.
Резина в нас тридцять п'ять на дванадцять з половиною. Класичний Гудріч. Так, ну і підемо у середину. Нам дозволили зробити перше відео. Трошки непривично. Треба голову трохи піджимати. І так, у транспортному положенні цей дах стоїть тут. Миєчка, шафа. Усередині тут стоїть біотуалет. А, є опалювач. А, людина зробила собі ось таку гарну ліжечку. Поки що стиль мінімалізм, але це все буде дороблятися до... Ми будемо, так скажемо, слідкувати за цією построєчкою. Значить, тут в нас плитка сучасна з краником і така дуже, дуже гарна на... і приваблива, і гарна по експлуатаційним характеристикам. Тут в нас холодильничок дванадцять двісті двадцять газ. О, ви бачите, з великим морозильничком. Опа! Ну і дерево, дерево, дерево. Я так поважаю оцей, е, цю структуру, цей рельєф. Е, ну, мені це до вподоби. Я там розумію, що інші люди там поважають більш сучасні матеріали, там сучасні цвіта, кольори. Але ось от так от, ну, просто, просто бомба. Тут в нас стілець, він підіймається. Ви бачите, да? Ось так. І з боковими стіночками, тобто піднятий а, стілець, піднятий стілець. Я зайшов, я опустив, якщо потрібно. І е, сиджу, розбирати не будемо, бо людина вже розложилась на, скажімо так, на відпочинок. Але дозволила все це показати. Так, а тут в нас е, принцип був який?
Мінімум окон, бо так було потрібно. Мабуть, тут щось колись буде врізано, але не зараз. Значить, цей намет, цю палатку пошили. Вона, це в наш упор такий імпровізований, я так розумію, далі трошки буде перероблятися. Тут дуже багато світових вікон, тут москітні сіточки. І ось такий от чудовий е, краєвид, ви бачите, у нас з вікна. І е, дивіться, ось, е, значить, я метр сімдесят шість, тобто тут дуже буде зручно, комфортно людині, який має зріст два метра. Ну, ось якось так. Живлення є двісті двадцять, я просто не буду лазити по шафам. Значить, що тут буде дороблятися? Тут будуть шторки відпускатися, душ є, який е, зсередині, але е, власник казав, що буде ставити душову кабіну на борту. Значить, бампера металеві, труби, і ви будете здивовані, але цей апарат, цей апарат, він зареєстрований як житловий будинок. І його, да, звісно, зупиняють, але е, хлопці, е, котрі його зупиняють, там е, поліцейські, вони там е, завжди просять показати, що усередині, бо таких машин нема. І я дуже пишаюсь тим, що ця машина, ця машина, вона зроблена в Одесі, і вона єдина така у всій Україні. Це дуже потужний джип, і як джип він состоявся, бо це класика. Тут вже стоїть два аморта, тобто тут робили, робили, робили багато що. Тут рама робилась все у ідеальному стані, ви бачите. І зад, позаду теж два аморта. Тобто на цій машині, ну, треба десь мандру, це от, совершати мандрівки десь там, ну я не знаю, по пустині, по пустиням, по, по з, з, за полярним кругом, там, ну байдуже, це, це дуже така гарна машина. От ми ось маємо, трошки вона буде дороблятися, але ви бачите вже то відео, то відео початкове, котре я обіцяв вам зробити приблизно там півроку назад. Тут даже от, бачите, кронштейни із алюмінія на виліт. Ось такий красень ми маємо у Одесі.
І з вами був Сергій ForExtreme. Ставте вподобайки, бо ця тема дуже приваблива. Ну, а я буду робити вам відеоогляди. Залишайтесь з нами, ми вели репортаж з Тилігульського лиману.